Ви не чекали, а я приперся. З вами знову я, ByxoiSniper, і в цьому відео я покажу білд на парні мечі. Е, парні мечі, я на них сам поіграю, так що білди я вам покажу досить цікаві. Е, а ви не забувайте ставити лайк, е, підписуватись на канал, якщо не підписані. І приємного вам перегляду, надіюсь, вам цей білд підійде. Е, буде в цьому відео два варіанти білда. І поїхали їх показувати. Е, перш беремо самі парні мечі і вибираємо, виставляємо скіли. Це скіли під PvP, я більшості всього би сказав. А от скіли під PvE. Тут більше можна бити зразу пачку мобів, всяке таке. От ми беремо куртку найманця, беремо вампірку і пасівку. Ну, там буде хіл, вроді би бистріше. Ну і так. Беремо капюшон охотника, ставимо отражалку, ну і пасівку теж на урон і на хіл. Ставимо тапки солдата, ну тут нічого нового. Плащ Тетфорда, можна взяти Авалонський, беремо їжу, жарку, жарки або свинину. Е, зілля беремо гіганта. Можна взяти, звісно, ядіки або баночки на здоров'я. Це вже ваш вибір. Е, дивіться Д П С на відео, який тут Д П С, який урон, все. Е, сразу кажу, що в кухана другого, який більш під PvP, більше Д П С. Е, тут Д П С реально більше, тут на двадцять чи на тридцять Д П С більше. Е, от такий от Д П С у нас. Е, переставляю скіли, щоб показати вам всі Д П С на кожному скілу, які я маю вам показати. Е, так. Зараз ви бачите Д П С від обичних атак. Е, разом з плащом Тетфорда. Плащ Тетфорда для мене, мені кажеться, як можна краще, він кидехається п'ятнадцять секунд. Ну і нічого такого, він, він не такий прям дорогий, як Авалонський. Авалонський вроді би дорожчий. Це вже ваш вибір по вашому бюджету. Ось такі у мене пасівки, скіли. Не забувайте ставити їх. Так, тепер другий варіант білда. Демонічні сапоги і колпак лазутчика. Капюшон лазутчика. Е, капюшон лазутчика, він дає нам і урон, і хіл, вроді би. Хіл не знаю, не пам'ятаю. Я буду тут зажимати, показувати, так що дивіться, які там скіли. Урон знаю точно, що додаю.
Чого ботинки демонічні? Мені здається, що вони якісь доволі кращі будуть, чим якісь там лазутчика. І отак. Е, більше всього, що вони зараз вроді би якісь популярні стали в Альбіоні, так що я їх вибрав в цей білд. І я сам на них вже трошки бігав. Мені вони трошки сподобались, але мастерки на них поки що хорошої немає. Якщо ви бачите по мастерки, то я вже на парниках дуже багато грав. Я грав з перших днів старту Європи і грав на старті на Америці, як тільки создав свого першого персонажа. Надіюсь, вам понравилися ось ці білди. Надіюсь, ви будете на них бігати. Тому що ці білди, вони не такі прям між дорогі і дешеві, які можуть дозволити собі всі. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Е, Білди, які я показав, які знаю напарники, я показав із дешевих. Якщо ви хочете якісь білди на другу пушку, пишіть в коментарях. Думаю, що знайду вам ще якісь білди. Я побігаю з ними, протестую і, ну, скажу, чи вони класні ці білди, чи ні, пушка класніша. Я ще можу вам зняти білд про бойовий топор, але це вже може по вашому бажанню. А всім дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був ByxoiSniper. Всім до зустрічі!